Вітаю всіх! Вже зовсім скоро розпочнеться сезон посіву квітів на розсаду. Хочу сьогодні показати ті квіти, які я планую висівати в себе на квітниках та клумбах у цьому році. Деякі квіти я вирощую через розсаду, а деякі сію безпосередньо в ґрунт. Чорнобривці я сію відразу на грядку. Вирощую чорнобривці різних сортів, різних кольорів і різної висоти. Щороку з них збираю своє насіння. Через розсаду вирощую газанію. Вона дуже гарно прикрашає квітник. Надзвичайно красиво виглядають в квітнику листя колеусу. По краю квітника я висаджую агератум. Також вирощую сальвію. Висіваю через насіння жоржини веселі хлоп'ята. І щороку викопую бульбочки, які висаджую на наступний рік, які дуже швидко дають цвітіння. Росте в мене на квітнику скабіоза. Дуже подобається вирощувати квітку хризантему кілевату. Вона дуже гарна і цвіте до самих морозів. Люблю різні ліани. Є квамукліт різних кольорів, є іпомея. І дуже люблю тунбергію. Також має місце в моєму квітнику квіточка сальпіглосіс. Вона схожа на петунію. Є окрасою квітника клеома. Квіти схожі на павуків. Гарно себе зарекомендувала в горщиках брахікома. Лобелія також дуже гарно прикрашає як квітники, так і горщики. Портулак на клумбі дає гарний самосів, і посіявши його один раз, можна не хвилюватися, що на другий рік він не зійде. Обов'язково він дає сходи. Так само алісум. Цвіте до самих морозів. І кожного року він сам насівається. Вирощую через розсаду віолу. Якщо її виростити, посіяти рано, то вона зацвіте в той же рік. Різні дзвіночки, вони теж є дворічні, є багаторічні. Також я їх висіваю на розсаду.
А це багаторічний кореопсис. Левові ротики, вони дуже гарно зимують і гарно самі насіваються. По краях клумб дуже гарно виглядає цинерарія приморська. Ліатрис я виростила з насіння, це багаторічна рослина. Примулу також посіяла через розсаду, і вона вже на другий рік дала дуже гарні квіти і гарні кущі. В минулому році вперше я посіяла гомфрену. Це сухоцвіт. І також вперше вирощувала іберіс. А це насіння, яке я придбала в цьому році. Щороку я висіваю багато сортів петунії, а отакий сорт буду сіяти вперше. Також буду сіяти целозію гребінчасту. У мене на клумбі росте жовтий і рожевий люпин, цьогоріч посію ще червоний. Щороку вирощую статицю, як її ще називають лімоніум. Це сухоцвіт, який дуже гарно виглядає у зимових букетах. У мене дуже багато різних циній або майорів, як їх нас називають. Цього року докупила ще отакі. Ну і поповнила свою колекцію чорнобривців ще такими сортами. Також вирощую диморфотеку. Квіти схожі на ромашки. А це насіння квітів, які я буду вирощувати вперше. Цинерарію можна вирощувати як кімнатну рослину, так і садити в саду. Отакі гарні квіти. Азаріна – це ліана, але її можна вирощувати як ґрунтопокривну рослину. Арктотіс – квіти схожі на ромашку. Це також ромашка піретрум. Ці квіти схожі на хризантему кілевату, але розмір квітки 10-12 см. Отакі флокси, схожі на зірочки. Дуже гарна квітка немезія.
Також буду сіяти віолу. А це схізантус, його ще називають садовою орхідеєю. Ну і вже посіяла гіпсофілу. Зійшла дуже гарно. Не знаю, як вдасться її виростити, але сподіваюсь, що отримаю бажаний результат. Ось такі квіти незабаром почну сіяти на розсаду. Бажаю всім виростити гарні квіти, щоб вони вам приносили задоволення і ви могли насолоджуватися красою їх цвітіння. Миру всім і перемоги нашій Україні! Дякую за перегляд!